Для рідних та близьких Наталія Полив'яна – справжня майстриня. Понад 2 роки вона власними руками створює із шерсті дитячі іграшки, оригінальні аксесуари та домашні капці. Техніку рукоділля фелтинг опанувала самостійно. Зараз валяння з вовни перетворилося на справжнє хобі, якому жінка присвячує увесь вільний час.
Вот это у меня скорее как медитация, как способ успокоить свой ум, то есть уйти от каких-то проблем. Каждый по-разному может справляться с этими стрессами. Вот. Я таким образом.
Головне в роботі з шерстю – старанність та акуратність. Іграшки, жіночі прикраси та елементи одягу не мають аналогів. Кожен витвір неповторний.
Я не повторяюсь, потому что это неинтересно, просто не хочется делать повтор. Там я вот делала в прошлом году тапочки, как-то шла такая, ну, вот зеленые с красными маками. Я их несколько сделала, и уже потом мне и не хотелось, что-то уже хотелось <laughs> какие-то другие цветы. Я говорю, давайте уже не маки, может быть.
Ця техніка рукоділля під силу кожному, запевняє майстриня. Опанувати фелтинг може будь-хто за досить короткий час. Жінка швидко навчилася створювати шерстяні речі. Тепер ділиться своїми знаннями під час майстер-класів в Ужгороді і каже, що кінцевий результат залежить не лише від старанності та акуратності.
Очень важно, когда есть вдохновение. То если это мастерская, то там заказывается шерсть с такими объемами огромными. И это уже конвейер, это уже тогда не хобби, это уже тогда работа. Нужно выделять ей больше времени и сил, и порой вдохновение не приходит, когда вот так вот обязательно ты что-то должна делать в срок.
До рукоділля жінка заохочує власних дітей, адже ця техніка насамперед розвиває моторику. Часто шерстяні речі створюють за родинним столом. Утім, це заняття не поповнює сімейний бюджет, адже жінка творить не заради вигоди. Рукоділля – це насамперед моральне задоволення.
Усилий, мыла.